Привіт! В цьому відео хочу розказати, що потрібно миловару початківцю, бо сама знаю, як воно на початку, коли хочеться усе купити, а воно коштує копійочку. У самої у мене були такі помилки, тому у мене зараз лежить так багатенько матеріалів, які мені зараз не потрібні. Перше, що вам потрібно, це мильна основа. Мильна основа є двох видів – прозора і біла. Біла з додаванням диоксид титану. В принципі, можна купити і просто прозору, і потім додавати диоксид титану, але це більш затратно по часу, бо щоб додати диоксид титану, його попередньо треба розмішати з гліцерином. Тому краще купувати дві основи, білу і прозору. В принципі, вони коштують однаково, але це менше по часу вам, щоб зробити ще білу основу. Рекомендую на початку купувати українську мильну основу Нері, коли ви навчаєтесь. Але, звісно, якісніша основа – це англійська мильна основа. Друге, що вам потрібно, це пігменти. На початку вам треба буде всього три кольори пігменту. У мене вже в великих баночках по 100 мл. Це вам потрібен буде червоний, синій і жовтий. В принципі, з цих трьох кольорів можна змішати будь-який колір за вашим бажанням. Червоний, синій, фіолетовий, там, синій, жовтий, зелений. Червоний і жовтий – це помаранчевий. І там можна комбінувати кольори. Третє – це віддушки. В магазинах по миловарінню є величезний вибір цих віддушок. І хочеться купити усі. Але не робіть помилку, яку зробила я на початку. Я накупила 15 віддушок, якими не користувалась. Рекомендую вам на початку купувати, по-перше, в маленькому <laughs> флакончику 10 мл. Ось, на початку ви можете купити один-два аромати, вам цього буде досить, а докупити ви завжди встигнете. Четверте – це спирт у пульверизаторі. Він вам потрібен для того, щоб прибрати бульбашки на поверхні, коли ви залили мило в форму, і коли ви робите двошарове мило для скріплення цих шарів. У мене пляшечка з Avon, я думаю, у кожної була оця туалетна вода від Avon. У неї ідеальний пульверизатор, він пшикає не, скажімо так, не струєю, <laughs> а рівномірно пшикає на поверхню. Але якщо у вас є пульверизатор від АХДшки, ви руки обробляли, чи ще якийсь пульверизатор, підійде будь-який. П'яте – це форма. Не скупайте усі форми, які вам подобаються. На початку вам підійде одна, там три форми. Ось, наприклад, в Аврорі за 20-30 гривень ось така звичайна силіконова форма, з неї легко діставати мило і коштує вона недорого. Також є ось такі формочки, ну, у мене це до Хеллоуіна, є там такі формочки в Аврорі з квітами і тому подібне.
Вони також на початку підійдуть. Шосте і сьоме – це стаканчик, в якому ви будете плавити мильну основу, і паличка. Паличка підійде просто, звичайно, від суші. Але пам'ятайте, що потім цими предметами не можна користуватися ніде, крім мила. Тобто з стаканчика не можна пити воду, а паличкою більше не можна, так сказати, їсти суші. А якщо ви бажаєте дізнатися ще трохи більше про миловаріння, у мене скоро виходить курс в Instagram, на якому ви зможете дізнатися ще про основи, про пігменти, про те, як продавати мило. Підписуйся на мій Instagram, Soap Bo, усі свої соцмережі я закріплю в описі під цим відео. Також там буде мій сайт з моєю продукцією, якщо ти хочеш щось придбати. Підпишись на мій канал, постав лайк, колокольчик. Також вітаються коментарі, бо вони допомагають просувати відео. А я хочу просувати український контент, щоб розвивати український YouTube, на якому можна буде знайти будь-яку інформацію. Наприклад, моя тема – це миловаріння. І якщо ти хочеш підтримати мене, то напиши в коментарях, як тобі це відео, чи воно корисне. Також можеш написати про мінуси в цьому відео. Конструктивну критику я поважаю. До нових відео, бувай!